Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск «Новин на межі». У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини четверга двадцять дев'ятого січня. Коротко про головне станом на цю годину. Людські рештки на узбіччі в Глухові. Поліція розслідує моторошну знахідку. Тіло направили на експертизу, особу загиблого встановлюють. Російські обстріли Шосткинського району. Під вогнем цивільні громади. Є постраждалий. Ворог застосовує дрони та вибухівку. Світло поза графіком у Свесі. Мешканці місяцями залишаються без електроенергії. Влада та енергетики шукають технічне рішення. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього у першому коментарі. На узбіччі дороги в Глухові знайшли людські кістки. Відповідне повідомлення до поліції надійшло двадцять восьмого січня. Заявники сповістили, що виявили їх на узбіччі дороги по вулиці Берегова.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. В ході обстеження місця події та прилеглої території в покинутому будинку було знайдено залишки трупа, які направили на експертизу для встановлення причин смерті. Особа померлого встановлюється.
Унаслідок російських обстрілів у Шосткинському районі за медичною допомогою звернулась одна людина. Під вогнем минулої доби перебували Дружбівська, Середино-Будська та Есманська громади. Росіяни застосовували еф пі ві-дрони та скидали вибухівку з Бе Пе Ел А. Сильний снігопад обрушився на Шосткинський район у ніч на двадцять дев'яте січня. З четвертої ранку на дорогах працювала снігоочисна техніка. Роботи продовжуються і досі. Місцева влада закликає водіїв не залишати автівки на узбіччі, щоб була змога прочистити їх від снігу. Вже від завтра синоптики попереджають про різке зниження температури. Окрім того, на території Сумської області очікується туман, видимість двісті-п'ятсот метрів і ожеледиця на дорогах. У Свесі розбиралися з довготривалими вимкненнями світла. Днями до селища приїздила перша заступниця голови Шосткинської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк, яка пояснила причину довготривалої відсутності електрики.
В Україні введені графіки погодинних відключень, а те, що у вас надовго відключають світло, це ще пов'язано з тим, що діють графіки аварійних відключень, а також спеціальні графіки аварійних відключень. Цей процес він не контролюється по місту, ні в районі, ні в області. Коли підключаються графіки аварійних відключень і графіки спеціальних аварійних відключень, це керується з Укренерго.
Спільно з енергетиками Р В А і селищна рада працюють над можливим вирішенням проблеми. Розглядають технічні можливості підключення генератора як джерела резервного живлення на випадок тривалих вимкнень у шести будинках, які найбільше страждають. Ініціативну групу жителів представляв депутат районної ради Валентин Лисняк.
Я считаю, что сейчас э, нам необходимо все-таки поставить такие резервные источники электроснабжения э, для того, чтобы на случай длительного отключения мы могли, имели возможность за счет этих резервных источников электроснабжения подавать электроэнергию в эти дома.
Свою позицію озвучили й у селищній раді. Там пояснюють, на відміну від багатьох інших міст, у Свесі немає жодного О С Б Б, а отже, немає і визначеної структури, яка могла б офіційно обслуговувати генератори.
В містах є О С Б Б. Вони наймають компанії, які обслуговують ці генератори, встановлюють генератори разом з мешканцями будинків. У нас на сьогоднішній день О С Б Б не создано не одно. Тобто у нас є управитель. Власники мають з управителем е, сообща і разом з селищною радою, з нами. Ми всі разом маємо це робити. Але ж селищна рада, вона не може теж е, не дотримуватись законодавства. Ми можемо передати генератори, ми можемо надати топливо. Це все ми можемо.
Підняли і питання ощадливого використання електроенергії під час можливого перемикання на генератор.
Да, я являюсь управителем. Населення нельзя ограничить, що ти не включай кипятильника, ти не включай е, холодильника, ти не включай то. Нельзя так виділити, щоб работали тільки котли в кожного. Это один котел на домі, у городах, от, у Києві, в Сумах. Ну, тоді можна підключити.
Наразі рішення шукають. Така ж ситуація з довготривалими відключеннями електрики склалася і в багатьох інших населених пунктах Шосткинського району. Після отримання технічних рекомендацій від енергетиків робоча група збереться повторно. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі завтра.